Всім привіт! І з вами Яблучний Нік. Ласкаво просимо до каналу. Тримайте другу частину фішок iPhone. Першу ви можете знайти за посиланням в описі цього відео. Підтримайте цей ролик пальцем вгору та підпискою на канал. Поїхали! Як дізнатися точний стан акумулятора iPhone та коли треба міняти його? Достатньо зайти в параметри, акумулятор, при значенні нижче вісімдесяти відсотків пора міняти акумулятор. Але це значення може зависнути. Тому врахуй, що акумулятор краще змінювати через два-два з половиною роки після покупки або шістсот циклів заряду. А цикли ти побачиш через таку безкоштовну програму для macOS. Це Coconut Battery або для Windows три U Tools. Завантажити її можна в нашому Т Г Apple U A Info по хештегу акумулятор. Підписуйся. А ви знали про це? Заходимо в параметри, далі доступність, потім дотик, включити тумблер біля заборонити завершення викликів кнопкою замкнення. Тепер, коли ви розмовляєте по телефону і натискаєте бокову кнопку блокування, щоб заблокувати екран, ваші дзвінки не обриваються. Як швидко підключити WiFi на iPhone? Заходимо в параметри, WiFi, тицяємо на мережу, яка нам потрібна, зажимаємо у рядку введення і камерою скануємо текст паролю. Майже ніхто не знає про цю функцію на iPhone. Якщо ви дуже далеко зайшли в налаштування, то ви можете дуже швидко повернутися до будь-якого пункту. Достатньо затиснути палець у лівому верхньому кутку. Залишив на столі незаблокований iPhone, повертаєшся, а в ньому лазить хтось? Не біда. Кричи Lock Screen, і телефон буде заблокований. Як це зробити? Параметри, доступність, налаштувати керування голосом, все пропускаємо, або просто включити тумблер. Це тобі точно стане в нагоді. Якщо в тебе зламалася кнопка гучності і ти не можеш вимкнути свій iPhone, тоді переходь в параметри, загальні, натискаємо «Вимкнути» і тягнемо вправо. Таким чином ви можете вимикати свій телефон без кнопки. Як навчити твій iPhone розмовляти при підключенні до зарядки?
О, світло дали.
Відкриваємо застосунок команди, автоматизація, створити персональну автоматизацію. Далі шукаємо зарядний пристрій. Тут має стояти галочка «З'єднано». Натискаємо «Далі». Додати дію. У пошуку вводимо «Промовити». Обираємо. У рядку тексту пишемо те, що буде говорити наш iPhone при підключенні до зарядки.
Далі. Обов'язково прибираємо галочку «Питати перед запуском». Тепер при підключенні до зарядки iPhone розмовлятиме з нами.
Слава Україні!
Віджет, який показує, чи є світло у вас вдома. Як це зробити? Перше. Скачати програму Scriptable. Друге. Дізнатись свій ай пі, він має бути статичним, на два ай пі крапка ю а. Третє. Скачати файл, який я залишив в коментарях. Четверте. Відкрити цей файл у програмі Scriptable і зберегти його. П'яте. Додати віджет собі на екран. Вибрати скрипт світло, який ми додали, ввести ай пі, як я показую. Під кінець зажимаємо віджет, редагувати віджет. У другому рядку обираємо Run Script. Тепер маємо актуальний статус світла у вас вдома. Слухаємо YouTube без преміум. Заходимо в Safari, в пошуку вводимо YouTube. Якщо вас перекидає на застосунок, то на сторінці Google зажимаємо посилання і обираємо через Safari. Внизу тапаємо на дві букви А і тицяємо запит настільної версії сайту. В пошуку YouTube пишемо музика, яка нас цікавить, а далі вмикаємо знайдене відео. Виходимо з Safari, а після знову вмикаємо нашу музику через центр керування. Далі можемо заблокувати iPhone і спокійно насолоджуватися музикою. Live Photo – це дуже крута фішка у вашому айфоні. Ця функція дозволяє не тільки додавати різні ефекти, наприклад, цикл, маятник або довгу експозицію, але й дозволяє змінювати титульну фотографію, щоб вибрати найбільш вдалий кадр із серії снімків. Що робити, якщо раптом зникне мобільний зв'язок? Перше. Відключити автовибір мережі. Параметри, стільникові дані, вибір мережі. Друге. Знайти і вибрати доступну мережу. Vodafone, Kyivstar чи lifecell. Третє. Якщо зареєструватися не вдалося, спробувати ще раз або вибрати іншу мережу. Четверте. Перевірити можливість вихідного дзвінка, ес ем ес. При цьому тарифікація зберігається відповідно до тарифного плану вашого оператора. Важливо! Раз на день намагайтеся повернутися до мережі свого оператора, вручну або увімкнувши автовибір мережі. Після всіх кроків рекомендую переключитися з чотири джі на три джі для більш стабільного інтернету. Стільникові дані, опції даних, голос і дані, три джі. Як миттєво надіслати скріншот? Затискаємо кнопку гучності та блокування, далі затискаємо скріншот у лівому нижньому кутку і вибираємо потрібний месенджер. Секретні комбінації для Telegram.
На випадок, якщо формат не буде працювати. Як зробити одну з головних фішок останніх iPhone доступними на старих айфонах? На iPhone з iOS шістнадцять можна зробити фото, та перейшовши до фотогалереї, достатньо буде затримати палець на об'єкті, щоб відокремити об'єкт від знімка, і перетащити його в будь-який месенджер, щоб відправити як стікер. На більш старих айфонах, представлених до дві тисячі вісімнадцятого року, завантажимо безкоштовний застосунок ClipDrop. Відкриваємо камеру в застосунку, знімаємо об'єкт, і він зразу перетворюється в стікер, який потім ти можеш відправити через кнопку «Експорт». Топ три фішки застосунку «Телефон» від iPhone. Подзвонити по останньому набраному номеру можна два рази, натиснувши на кнопку виклику. Натисніть і утримуйте кнопку вимкнення звуку, щоб перевести виклик на утримання. Якщо ви хочете, щоб ім'я контакту озвучувалось під час виклику,
Адмін не ПЛА.
тоді заходь в параметри, телефон, анонс викликів і обираємо «Завжди».
Як вам друга частина? Пишіть в коментарях фішки, які вас здивували найбільше.
Це був Яблучний Нік.
Підписуйся і знай про Apple все!